Чарлі завжди може називати мене татом.
Це те, чого ми хотіли усе життя.
Тож, говорячи про дітей, що ти думаєш, щоб завести ще одного?
Я подумаю.
Бруксвуд спробує загорнути найбільшу кількість подарунків за годину. Представники книги рекордів Гіннеса прибудуть на святвечір, щоб зафіксувати рекорд офіційно.
Я хочу встановити світовий рекорд.
Це звучить як чудовий план.
Як ти думаєш, мій справжній тато приїде цього року на Різдво?
Якщо чесно, я б не надто сподівалася. Ти ж знаєш, що Ерік завжди поруч, правда? Можливо, ти б став називати його татом.
Не знаю, це просто здається неправильним.
Чарлі, світовий рекорд із балансування блоків Дженга – 1400 блоків на одному вертикальному.
У коробці 54. Я зможу це зробити.
Справді?
Книга рекордів Гіннеса.
Мене звати Маріса Парсон. Ми з чоловіком телефонуємо від імені нашого сина, Чарлі. Він хоче встановити світовий рекорд. Чарлі аутист, і він пережив безліч труднощів, але переміг кожну з них. Будь ласка, дайте йому шанс. Чарлі веде збір коштів для дітей-аутистів.
Ти складаєш лише блоки чи ще щось?
Я намагаюся складати майже все.
Ерік хоче ще одну.
Ще одну дитину?
Так.
А ти хочеш?
Я думаю над цим.
Чарлі, чому ти хочеш побити цей рекорд?
Щоб показати світу, що люди з аутизмом здатні на великі речі, і щоб мій тато мною пишався.
Кожна дитина хоче схвалення від батька, а я лише хочу, щоб Чарлі був щасливий.
Прокидайся.
Мамо, це тато! Він сказав, що приїде. Це буде найкраще Різдво у житті.
Чарлі, ти впорайся. Заброньовано для тата Чарлі. Тобі не потрібно ставити рекорди, щоб довести щось. Люди люблять тебе таким, який ти є.
Я хочу почати знову.
Чому б не спробувати? Просто зараз.
Доведи самому собі, що можеш.
Ти тут, і це правильно. Ти мій справжній тато.
Чарлі, чемпіон всесвіту з Дженги!
Веселого Різдва усім!
Я, здається, готова до цього.
Ти впевнена?
Абсолютно упевнена.